Йо, всім привіт, мої підписчики. Я от знов на гаражних движениях, так як МТшечка наша крута, легендарна, все-таки не витримала дріфта зимнього. А саме не витримала її коробочка. Вже в кінці відео Мішаніного, як ми знімали, дріфтили, почали вибивати передачі. Якраз коли їхали додому. Спочатку вибивала друга, потім вибивала перша, а потім вони взагалі пропали. Вообще, я не міг їхати на ній. Пробував включити, довключити, воно друга тільки шкрябала, щось там кричала, кричала. І толком не включалась. Перша теж вообще ноль реакції на нажаття лапки. І вже її вчора зняв тут. Розібрав. Тут все оця вилочка, сцеплення, верхня кришечка дуже тяжко знімалася, але все-таки я її зняв. Дивився я на неї, дивився. Не міг поняти, що за проблема, що тут случилося з нею, що тут не так. Відтоді почав клацати цю, і тут передачі включаються. Нормально, типу. Ну, більш-менш, просто де-не-де клинить, бо бачите, вона така ржава, якби була змазана, то все би робило нормально. Клацав, клацав, далі перейшов на цю, почав клацати і побачив, що корзина у нас надломана. Не хватає куска, от бачите. Отут один надлом. І от там другий надлом. От він. Я думаю, видно. Отам він всередині. А тут у нас все ціле, от вона. Бачите? Тут у нас ця корзина ціла. І я прийшов до виводу, що просто зламана корзина і через то передачі не втикаються. А ви тим часом підписуйтесь на канал і ставте лайк, і пишіть, чи хочете бачити ще відео з Дніпром, бо я бачу по активу, вам дріфт на ньому заходить. Вже 400 переглядів за один день на цьому новому каналі, там де 100 підписчиків. Просто люто. Тому хочу чим побистріше зробити коробочку, поставити його на колеса, вчепити коляску і знов наснімати відео, як він валить боком, поки ще не закінчилась зима.
Десь там вже Діма. Діма на мотику гуде. Отак. Потім, можливо, якщо я не пошкодую грошей, купимо ще сюди ПЗ-30 карби з ускорителем, на яких вона буде валить йо-майо, не буде витікати бензин і все буде окей. От в мене на Гіоні стоїть він, оце такий карб. Треба купити таких два. Трошки переробити ці шпильки або нові купити, там вроді продаються. Переробити ручку газа і поставити їх. Результат має бути крутий, але це вже потім побачимо. Така от шняга. Все тут витру, цю всю грязюку, масло оце, заміню прокладки, разом заміню сальники тут повсюду. Тут вроді норм, але трошки даже підтікає знизу. От тут треба замінити його, бо от, бачите, витікає. Йому просто жопа. І цього заміню на привод вже сальничка, щоб масло не витікало, бо на ній підтікало масло. І якраз добре, що я купив прокладки, і тут прокладки до всього мотора. Ідуть на всій мотор, тут все є на нього. Якраз заміним. Буду приступати вже до заміни корзини. Зняв її от з іншої коробки вже. І буду розбирати, знімати вже всі шестерні і міняти корзину. Так, це зняв. Не дуже удобно тут все знімати і знімати. <laughs> Знімати на камеру і знімати шестерні. Але попробую.
Є. Разом з підшипником воно тут вилізло. Зараз глянемо на стан підшипника. Ну, підшипник крутиться класно. І даже не люфтить. Тут на дні грязне масло і трошки стружки. Ну нічого страшного. Мені дуже цікаво, де оцей кусок корзини зламаний. Де він є, бо я його тут не наблюдаю і не знаю, де він. Може, він випав, коли я масло спускав. Але я сумніваюсь, бо я нічого там не бачив і не чув. Странно. Ну нічого. Так, зараз відтягну цього натяжителя. Вставлю сюди якусь отвертку, щоб не сошло оцей крючок, що переключає. І просто витягну ось цю зламану корзину. Звідси вона просто витягується. Оп. Зламаний кусочок в порівнянні з новою. Така от штука тут. А от і наш зламаний кусочок. От він. Не хоче вилазить. Опа, виліз. Оце да. Блін, повезло, що клин не зловила коробка. Він запросто міг влізти між шестернь. І був би взагалі капець. Повний капець. Але повезло. Так, оцей натяжитель.
От і забув сказати, чого в мене не показувало нейтраль тут, бо зламало такого цимплика, от він, який контактував з датчиком і показував нейтралку. А от на новій він є. Тому побачимо, чи буде вибивати нейтраль. Так, хочу тут трошки злить це масло. Все, щоб чисто було, витерти тут трошки, а тоді вже збирати. Так, подивимося на зуби. В принципі, не так вже й все погано, як я думав, бо я думав, що тут вже просто капець робиться. Дістав вже ще один вал, той, що вже йде в мотор. І побачив, що підшипник тут також в хорошому стані, не люфтить і не шумить. Тому міняти ми його не будемо, він просто виліз з свого посадочного місця наполовину і получився люфт. Хочу замінити сальника, бо з нього виходило масло. Як я розібрав, тут все було в маслі, геть капало воно. Тому будемо міняти. Якраз у мене є прокладки, я купляв. І з ними сальники, і все є. Тому замінимо його зразу. Оп, є. Все, сальник установив. Трошки туго він сюди заходив, нерівно, але я виставив, щоб все було рівно. Збігалось по контуру і не заступало за посадочне місце подшипника і оцієї шайбочки. Не забувайте, що цю шайбочку треба ставити перед підшипником. От сюди. І наверх вже підшипник. Вставляю вже корзину.
Установлюю цю корзину, витягую вже свого штопора такого, ніби все стоїть на місці. Так, це перша. А, блін. Нейтралка. Друга. Третя. І четверта. А ні. Ще раз переклацнуло. А, то була нейтралка між третьою і четвертою, а оце вже четверта. І от нейтраль, третя, друга, нейтралка і перша. Так, мені цікаво, чи цей датчик буде працювати. От є нейтраль, але воно не торкається. Чи воно буде робити? Фіг його знає. Ну, да ладно. Головне, що передачі працюють. Все, в принципі, добре. Далі вже збираємо все назад. Так, все вже повставляв, собрав. Все є. Далі ставимо ось цю шайбочку наверх підшипник і фіксуємо ще резиночкою. Незручно одною рукою все робити, тому відео получиться не дуже детальне, але в принципі, що зміг, та й показав. Далі я вставлю сюди цього підшипника, чуть крепше, щоб він вже став сюди. І потім вже заміню Тут сальник і отут. Замінив два сальника. Все стало, єдине, що тут трошки задерся, деформувався із-за того, що тут було пошкоджене оце посадочне місце, і він його просто задер і так зігнув. Але так-то він став нормально. Рівно, все окей. Зараз намажу герметика тонким слоєм з обох сторін і поставлю цю прокладочку і вже соберу ці дві половинки.
3 days later.
Годину, напевно, я надягав цю кришку. Це просто капець. Це оказалось тяжче набагато, чим я собі думав. Ті підшипники не влазили. Це просто капець. Прийшлось стукати от резиновим молоточком. І все-таки щось трошки воно зайшло сюди. Ніби. Герметиком намазав, поки я його вже втулив сюди, той герметик вже в маслі, всьому. Я його руками, блін, брав, бо просто капець, не можна було його сюди втикнути. Ніби крутиться все. Ага. І от що получилось? Виліз сальник. Це просто капздос. Якого хера? Йо-майо, і що мені робити тепер? Але це капець, просто наскільки тяжко. Бляха-муха, ну я перший раз таке роблю, то простительно, наверное. Зараз буду пробувати якось того сальника назад втикнути. Завдяки старому сальнику і брусочку, і молоточку я поставив його на місце. Ніби все норм. Воно крутиться. Наживив вже три болтика. Буду вже всі остальні докручувати. Мама мія, це пиздец. Потім поставлю все це на місце. Коромисло, щуп, вилочку, я так понял, сцеплення, штангу. І, можливо, поставлю на мотика вже. 3 часа мучений позаду. І я, схоже на те, що довольний своїм результатом. І так, дивимось, кручу.
Кручу, тут не крутиться, стоїть нейтралка. Клацаю першу, донизу. Оп. Кручу, перша є. Далі. Легенько доверху, оп. Кручу. Друга. Є. Ще раз. Кручу. Третя. Є. Ще раз. Четверта. Є. Хочу ще вам показати послідовність встановлення ось цієї шняги, штанги. Отак оця штучка перша надівається ось так. За нею отак надівається вже в кінці, от з уплотнителем така закривашка. І так ми це все просто отак беремо, все разом встановлюємо от в середину. Хоп. Є. Ще дуже важливо ось цю шпильку на коромисло ставить іменно з лівого боку. Тобто ось так стоїть коробка, і його потрібно вставляти з цього боку. Так як якщо вставити ось з цього боку, то він вилетить. А тут вже він нахилятий вниз, і він впреться просто ось в вухо, і все. І він вже не вилетить. Поставили вилочку, спідометр крутиться, на мене одірваний тросик. Закрутили гаєчку і зверху штопором запердолили. Так, заливаємо спочатку літру. В коробку влазить вроді літра 200, літра 300. Масло залив, кікстартера поставив, сцеплення, коромисло все є. Можна ставити вже на мотора. От тут 4 болтика, гаєчки. Сюди воно вдівається. Не знімав я, як я її знімав, бо не було в мене пам'яті на телефоні і не було бажання. Було бажання чим поскоріше її зняти і зробити. Так от, ти тримай, блядь. Я зараз переходжу на ту сторону і беру.
Подожди, подожди, подожди. На.
Я тільки щоб цей штопор не хибався. Так, ти.
Подожди, Назар, тако возьму удобно.
Так.
Тихо.
А, подожди, давай нижче, блядь. Чи нижче не стає?
А, болт, блядь, мішає. О. Тихо, тихо, якось вийняв, вийняв.
Блядь, не запихнуть, блядь, чи що вже, блядь?
Нижче може пробую, нахуй. Ніхуя, кіна не буде, блядь. Треба якось нахуй. Тихо, тихо, тихо.
Сука, може звертаю отак.
Блядь, ёбаний в рот.
Єба.
Сука.
Пожди, його треба ще витерти, щоб не було гамна. Блядь, ти її витер?
Да.
Ну давай, отай стороною всередину.
Оцей?
Да. Оцю штопочку назад. Вон до маленьке, вон до, бач.
Нахуй.
Назад. О.
О, блядь, о, о, о.
О, бачиш, в чому проблема, їбануться.
Сука, тако, это, о. О. І це, оце тепер двигай.
А тепер. А ще попасти, блядь, той їбаний вал, блядь. Треба крутнуть кікстартера. Оп, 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 крути.
О, блядь.
Все, подожди. Ебануться, не, можна крутити, все, що ти.
Блядь, що за якась, блядь, проставка, нахуй.
Ёб твою мать. Коли будете впихати коробку, якщо ви не зняли мотора самого, то обов'язково знімайте оце коромисло, бо воно буде не давати вам її засунути, буде впиратися от в тримач акумулятора. Тому знайте таке. Далі ота штанга має попасти ось там всередині на маховику, там десь, блядь, в сраці, там, в паз, і тоді воно зайде, і от оця штучка стане вверх. Тут притягується двома болтами. Тут, де то він? Ось. Болт, який тримає сцепу. Щеплення, от воно. І схований от тут болтик, останній, от він. Ось там. Закручується. Доснімаю вам відео, як воно все вийшло, як воно працює.
Перша проблема, з чим я столкнувся, коли поставив, це ножка переключення почала впиратися в карбюратор і не могла переключити передачу. Я думав, що вже все. Знов нічого не робить. Але потім побачив, що вона впирається в карбюратор. Відтоді її опустив, і вона тепер нормально робить, їй хватає місця. Проїхався і всі передачі робили. Але я трошки проїхався, не сильно, то не знаю. Зараз я її попробую завести і вже покажу вам на місці, як воно робить, бо на дворі сильний льот, пішов мороз, тому не хочу на ній виїжджати. Вона завелась, зараз прогріється і покажу, як роблять передачі. Друга передача. Сьогодні я вже вам нічого не покажу, так як в мене сів акумулятор і він не хоче заводитися. Один раз завівся, заглох, більше не хоче. Світло. Отак от по-дебільному робить, тобто він реально сівший. Тому нічого не буде, заряжу його. Тоді вже відос, напевно, буде з покатушками, як вже коляску причеплю. І тоді побачимо, як ці передачі будуть робити. Дякую всім, хто додивився відео до кінця.